Діти, розгляньте ось цей малюнок. А цей? І цей. Що ви на них бачите? Скажіть, чи подобається вам, як виглядають ці кімнати? Чому ні? Що потрібно робити, щоб кімнати такими не були брудними? Правильно, потрібно прибирати і всі свої речі складати на свої місця. А скажіть, будь ласка, хто прибирає ваші речі у вашій кімнаті? Звичайно, це наші мами. А чи ви їм допомагаєте? А як ви думаєте, чому діти повинні самостійно складати свої речі? Давайте ж поговоримо, як саме ви можете допомогти своїй матусі у прибиранні власної кімнати. Перше – це поскладати свої іграшки на місце. Якщо ви ними гралися, потрібно обов'язково їх класти на свої місця. Також свої речі. Для речей повинна бути шафа, в яку й потрібно складати речі. Вологою тряпочкою ви можете протерти пил, підмести підлогу або попилисосити і шваброю помити підлогу. Ось такі нескладні завдання роблять вашу кімнату гарною, чистою і красивою. Тому запам'ятайте, що все має бути на своїх місцях. Будьте охайними і допомагайте матусі в прибиранні кімнати.